Сьогодні у Верховній Раді України було проголосовано ратифікацію угоди про між Україною і Сполученими Штатами Америки щодо створення Американсько-українського інвестиційного фонду відновлення. І це, мені здається, дуже важливе рішення українського парламенту. І ви бачили сьогодні не просто унікальну явку, але й унікальні результати голосування. Одноголосно триста тридцять вісім парламентарів висловилися за ратифікацію цієї угоди. А це означає, що це історичне рішення дає сьогодні старт абсолютно новим відносинам між Україною і Сполученими Штатами Америки. І цей абсолютно новий старт у відносинах, він буде визначатися насамперед в економічній сфері, але і в безпековій сфері, тому що відповідно до положень цієї угоди Україна може отримувати необхідну допомогу, в тому числі і у вигляді зброї. І це підтримка з боку нашого головного союзника сьогодні є вкрай важливою. І тому я хочу подякувати усім народним депутатам, які сьогодні в цей день зібралися для того, щоб продемонструвати свою підтримку новим відносинам між Україною і Сполученими Штатами Америки.